Нові правила подання та розгляду рапортів військових запровадило Міністерство оборони України. Поширення порядку, сам порядок роботи із паперовим та електронним рапортами, строки розгляду та інші гарантії – все це проілюстровано на сторінці міністерства. Нові зміни спрямовані на захист прав військовослужбовців, чітке встановлення строків розгляду звернень, підвищення відповідальності командирів. Обговоримо правовий бік цих нововведень з адвокатом Олексієм Мендрухом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олексій, добрий день і дякую за те, що приєдналися. Як на вашу думку, який з нових цих положень щодо подання і розгляду рапортів можна вважати найбільш сприятливим для військовослужбовців?
Доброго ранку, студія. Дивіться, в цілому все це положення, весь цей порядок організації роботи з рапортами, який був прийнятий наказом Міноборони 531, це в нас взагалі все нове там і практично нічого раніше з цих питань не було врегульовано нормативно. Зараз поясню, в чому відмінності. Рапорт – це взагалі такий документ, звернення військовослужбовця до командування для вирішення питань службового або особистого характера. І цей рапорт, тобто саме по собі найменування рапорт, воно зустрічалось у нас раніше в таких документах, як Статут внутрішньої служби ЗСУ, положення про проходження громадянами військової служби в ЗСУ і інструкція з реалізації цього ж положення. В цих документах було посилання на ці рапорти, тобто було зазначено, коли звертається військовослужбовець, з яких питань звертається військовослужбовець, і було зазначено, що він звертається безпосередньо з поданням рапорту. Разом з тим, не було встановлено ані форми, ані строків, ані послідовності його проходження цього рапорту. І цим наказом Міноборони номер 531 в нас встановлено на сьогоднішній день дуже-дуже важливі такі аспекти, і я потрошку зараз їх розкажу. Перше, це форма рапорту. Раніше не було чітко встановлено, яка це була форма рапорту. І зараз вже вона закріплена як усна або письмова. І усна, скажімо так, усний рапорт подається і відповідь на нього подається також в усній формі, а письмовий це може бути поданий в паперовій або електронній формі. Ну, електронна форма – це вже всім відомий цей додаток «Армія Плюс», який презентувала Міноборони, до речі, 8.08.2024 року, коли вступив в дію цей наказ. Таким чином, зараз військовослужбовець може звернутися як в паперовій формі, так і в електронній формі через додаток цей «Армія Плюс».
Пане Олексій, а чи є смисл в якихось певних ситуаціях, наприклад, дублювати звернення, підійти до командира і зробити рапорт у усній формі і сказати, наприклад, що я розмістив цей рапорт також і в електронній системі?
Щодо цього додатку,
Чи лише слід обрати лише одну форму?
Скоріш за все, є такий сенс, тому що якщо немає можливості подати зараз в електронній формі, але є можливість подати в усній формі, і в нас законодавство зараз передбачає, що це може бути ще і за допомогою технічних засобів, то військовослужбовець може подати його в усній формі, а потім, коли з'явиться така можливість, або продублювати його в паперовій формі, або продублювати його в електронній формі, як передбачено цим додатком «Армія Плюс». Наразі 11 видів рапортів доступно в цьому додатку, і вони по категоріям там зібрані у 4 типи: це на відпустку, на допомогу, направлення і видача направлення. Тобто це те, що відомо наразі, те, що працює. Скоріш за все, вони будуть доповнюватися. Наскільки я розумію, то Міноборони врахувала самі нагальні потреби військовослужбовців, і в першу чергу вони запустили саме ці види рапортів.
Пане Олексію, а як на вашу думку, по термінам розгляду 48 годин щодо військової дисципліни, бойових завдань, здоров'я особового складу, відпусток і 14 днів для рапортів з інших питань.
Щодо самих
Це прийнятні терміни, які встановлені?
Дивіться, по-перше, там зазначено, що вони розглядаються невідкладно. Тобто ми повинні враховувати, що і ті рапорти, які можуть розглядатися невідкладно, вони розглядаються невідкладно. І разом з тим законодавчо вже закріплено обмеження в 48 годин, то я думаю, що це абсолютно прийнятні такі строки. І ще ми маємо ще один строк, що у строк не більше 14 днів з дня подання військовослужбовцям рапорту щодо питань, які не відносяться до питань, які ви тільки що зазначили. Тобто, ну, це в нас питання військова дисципліна, обов'язків особового складу під час виконання бойових наказів, збереження життя та здоров'я особового складу і відпустки за сімейними обставинами. Ну, там ще є інші поважні причини.
Пане Олексію, а в чому, і ще одне уточнення, якщо дозволите, в чому полягає підвищення рівня відповідальності командирів за розгляд рапортів?
Само по собі фіксування надходження рапорту і його реєстрація раніше не були обумовлені жодним нормативним актом. Тобто, якщо ми дивимося це положення або інструкцію по організації цього положення про проходження військової служби, ми там не побачимо, яким чином рапорт повинен був реєструватись, яким чином на рапорт повинна була надходити відповідь. Зараз це чітко врегульовано, що накладається резолюція, і резолюція вона повинна накладатись не просто там погоджено або не погоджено. Тобто, якщо це погоджено, то людина отримує, скажімо так, те, на що вона розраховувала, але якщо не погоджено, чітко передбачено у нас додатком першим до цього наказу, що зазначається правова підстава та обґрунтування такого непогодження. І є в нас окремо ще зазначено в цьому порядку, що забороняється. От, наприклад, забороняється встановлювати будь-які інші вимоги щодо форму та змісту паперового рапорту. І, ну, що не передбачені цим порядком. Це там подання рапортів.
Мається на увазі граматичні, синтаксичні помилки і таке решта. Якщо можна, на завершення цієї розмови, чи можна спостерігати за процесом розгляду цього рапорту, якщо він був поданий в електронній системі?
Так.
Якщо можна, дуже коротко, бо у нас реклама.
Так, можна спостерігати. Там вбачається, що рапорт поданий, рапорт прийнятий і рапорт розглянутий. Тобто людина може за допомогою цього додатку бачити, яким чином там відбувається проходження всього рапорту, може за цим слідкувати, може отримувати інформативну цю інформацію дуже оперативно.
Дякуємо, Олексій МЕНДРУХ, адвокат, відповідав на запитання Суспільне студія.
Дякую.
Це Суспільне студія.